Огляд будинку Ultrakhuman: Висока ціна та недостатня кількість басів. Розумний дім, розумне тіло. Чи варто інвестувати в ультагуманський будинок? Останніми роками ми все більше уваги приділяємо своєму здоров'ю та процвітання. Але часто, зосереджуючись на фізичних вправах, харчуванням і навіть на моніторингу біометричних даних за допомогою розумних годин та фітнес-трекерів, ми забуваємо, що наше середовище має величезний вплив на наше самопочуття. Ultrakhuman Home – це спроба вирішити цю проблему, пропонуючи футуристичний монітор домашнього середовища, який відстежує якість повітря, освітлення, звуку та температури. Однак, чи цей гаджет вартістю $550 справді корисний, чи це просто дорогий спосіб отримати інформацію, яку можна отримати іншими способами? Я провів кілька тижнів, тестуючи у своєму будинку Ultrakhuman Home, і ось мої враження та думки. Перші враження – стильні, але мінімалістичні. Дизайн ультрахаманського будинку дійсно привертає увагу. Його анодований алюмінієвий корпус із закругленими кутами виглядає сучасним та елегантним. Він нагадує Mac Mini, який, звичайно, є плюсом для тих, хто цінує естетику. Пристрій легко регулюється, просто підключіть його до розетки та додайте його до ультрахаманського додатку. Додаток пропонує простий та інтуїтивний інтерфейс, де ви отримуєте консолідований бал вашого домашнього середовища за шкалою від 0 до 100, а також детальною інформацією для кожного параметра. Що робить Ultrakhuman Home Track? Пристрій оснащений широким спектром датчиків, які збирають дані про якість повітря, лос, КОУ, формальдегід, окис вуглецю, дим, PM1, 0, PM2, 5 та PM10. Комфорт навколишнього середовища, температура та вологість. Експозиція світла, рівень освітлення, кількість синього світла та ультрафіолетового випромінювання. Рівень шуму вимірюється в децибелах. Ідея поєднувати дані про навколишнє середовище та відстеження тіла, наприклад, використання ультаманського розумного кільця, здається перспективною. Теоретично це виявить взаємозв'язок між нашим навколишнім середовищем та нашим здоров'ям. Однак на практиці ця інтеграція все ще обмежена простими порадами, як от спати в темряві і тиша корисна. Мої спостереження та досвід використання. У процесі тестування я зіткнувся з низкою цікавих моментів. Температура та вологість, дані про ці параметри здавалися точними та збігалися з свідченнями інших датчиків у моєму будинку. Мікрофон, тут виникли деякі дивацтва. Пристрій регулярно видавав попередження про гучні звуки вночі, хоча в будинку нікого не було.
Я звернувся до ультагуманної підтримки, але вони не могли запропонувати жодних пояснень. Можливо, це пов'язано з особливостями моїх приміщень. Якість повітря були найцікавіші моменти. Пристрій регулярно видавав попередження про підвищений рівень лосів та формальдегіду. У деяких випадках це було логічно, наприклад, після фарбування чи очищення. Однак в інших випадках я не міг зрозуміти причини. Ці попередження, звичайно, викликали стрес, особливо враховуючи, що я прожив майже 50 років, не знаючи про проблеми з якістю повітря в своєму будинку. Сповіщення – добро чи зло. Попередження з Ultrakhuman Home – це двостороння палиця. З одного боку, вони можуть допомогти визначити проблеми з якістю повітря та заохочувати дії, наприклад, провітрювати кімнату. З іншого боку, занадто часті та необґрунтовані сповіщення можуть спричинити стрес і тривогу. Я помітив, що після отримання попередження про токсичне повітря, рівень мого стресу, відстежений моїм розумним кільцем, збільшився. Можливо, що попередження про проблеми з навколишнім середовищем негативно впливає на наше психічне здоров'я. Чи варто купувати Ultrakhuman Home? Відповідь на це запитання не така проста. Плюси. Стильний дизайн, пристрій ідеально впишеться в сучасний інтер'єр. Широкий набір датчиків, Ultrakhuman Home відстежує багато параметрів навколишнього середовища. Інтуїтивно зрозуміле застосування, дані представлені у зручному та зрозумілому форматі. Потенціал інтеграції з іншими пристроями, надалі пристрій може інтегруватися з розумним будинком та іншими гаджетами для здоров'я. Мінуси. Висока ціна $550 – це значні інвестиції. Обмежена функціональність, інтеграція з іншими пристроями все ще обмежена. Нерозумні сповіщення, занадто часті та необґрунтовані сповіщення можуть спричинити стрес. Потреба в постійному заєднанні з розеткою, пристрій не призначений для руху. Альтернативи Ультхаманський дім. Якщо ви шукаєте спосіб покращити якість повітря у своєму будинку, але не готові витратити $550 на Ultrakhuman Home, є кілька альтернатив. Монітори якості повітря. Є більш доступні монітори якості повітря, які відстежують основні параметри, такі як ЛОС, КОУ, PM2, 5 та PM10. Розумні очищувачі повітря. Деякі розумні очищувачі повітря оснащені датчиками якості повітря і можуть автоматично вмикатися, якщо це необхідно.
Проста вентиляція – найпростіший і найдоступніший спосіб покращити якість повітря – це регулярно провітрувати кімнату. Висновок: є потенціал, але вам потрібен час. Ultrakhuman Home – це цікавий та перспективний гаджет, який може допомогти покращити якість повітря та створити здоровіше домашнє середовище. Однак на даний момент його висока ціна та обмежена функціональність роблять його не найпривабливішим для більшості користувачів. Я впевнений, що в майбутньому Ultrakhuman Home отримає більше можливостей та інтегруватися з іншими пристроями для здоров'я. Якщо компанія зможе реалізувати свій потенціал, це буде справжнім проривом у галузі домашнього моніторингу. Але наразі я б рекомендував чекати, коли пристрій стане більш доступним та функціональним. Зрештою, створення здорового домашнього середовища – це не лише питання гаджетів, але й питання усвідомлення та турботи про себе та своїх близьких. Головне – не забути, що технологія – це лише інструмент, а не панацея. Важливо пам'ятати прості речі, такі як звичайна вентиляція, використання природних засобів очищення та підтримання оптимальної температури та вологості в приміщенні.